Сьогодні у Довгинцівському районі зареєстровано більше 5 тисяч підприємців. На них працюють 1,5 тисячі офіційно оформлених працівників. Щотижня суб'єктів господарювання на питання детинізації трудових відносин перевіряють члени робочої групи, створеної при райвиконкомі, яка займається цими питаннями. Діяльність її є плановою і системною. Щотижня під перевірку попадають 2-3 підприємці.
Я считаю, что любой частный предприниматель, который особенно давно работает уже, тот понимает, что от доходов, от тех налогов, которые он платит на физическое лицо, на наемного работника, и от социальных взносов зависит в дальнейшем благосостояние наших людей, потому что эти средства поступают в бюджет, и, соответственно, тогда это своевременная выплата пенсий, возможность повышения этих пенсий.
Робота робочої групи направлена на виявлення та усунення порушень трудового законодавства шляхом проведення роз'яснювальної роботи серед суб'єктів господарювання та їх найманих працівників про негативні наслідки тіньової зайнятості і отримання заробітної плати в конверті.
Ми надаємо суб'єктам господарювання відповідні роз'яснення трудового законодавства, як потрібно оформлювати, даємо термін, чекаємо їх виконання, і потім, якщо нема в нас відповідної інформації щодо реєстрації своїх найманих працівників, ми звертаємося до органів нагляду і контролю щодо проведення подальших заходів з цими суб'єктами господарювання. В рамках проведення місячнику ми зосередили свою увагу на таких питаннях. Ну, по-перше, ми проаналізували свою роботу за січень-серпень цього року, з'ясували ті питання, чи виконані рекомендації згідно попередніх обстежень, обстежили ще раз цих суб'єктів, які не виконували рекомендації.
В результаті перевірок робочою групою було встановлено, що 89% працівників оформлені належним чином, решта не легалізовані. Їх роботодавцям було зроблено відповідне попередження. Повторні перевірки показали, незначний відсоток суб'єктів господарювання все-таки офіційно працевлаштував своїх найманих працівників.
Ми розробили спеціальну анкетку, в якій ну, просили суб'єктів, щоб вони назвали ті фактори, які заважають сьогодні легалізувати робітників належним чином. Значить, згідно результатів цього анкетування було названо багато причин, в тому числі, як ми з'ясували, нерозуміння чинного законодавства. Наприклад, одним з питань, які ми сьогодні будемо розглядати, це чим відрізняються цивільно-правові угоди від трудових угод. Для цього ми запросили юриста, який надасть відповідну консультацію. Також однією з причин були названі великі податкові навантаження.
Але це не є приводом для того, щоб не оформлювати своїх найманих працівників.
У ході засідання круглого столу фахівцями центру зайнятості було роз'яснено підприємцям доцільність офіційного оформлення працівника.
Перш за все, це ви, як завжди і казав і міністр праці, що той роботодавець, який не робить офіційними трудові відносини з працівниками, він фактично обкрадає майбутнє працівників. Тому що не реєструючи ці договори, не сплачуючи внески, ви зменшуєте соціальний захист своїх працівників фактично. І вони потім десь будуть втрачати при отриманні тих чи інших соціальних виплат.
Нині багато суб'єктів господарювання навмисно занижують офіційну зарплату як собі, так і своїм працівникам, аби сплачувати менше податків. Цим самим, говорять представники пенсійного фонду, вони обкрадають майбутнє не лише своїх працівників, а й своє власне.
На сьогодні, якщо до жовтня 2011 року необхідно було 5 років і пенсійний фонд призначав пенсію, то на сьогодні це вже 15 років. А для того, щоб отримувати ту мінімальну пенсію, якщо раніше жінки треба було 20 років, то на сьогодні вже 30, а чоловікові 35. Тобто, і якщо отримуючи мінімальну заробітну плату на протязі цих 15 років, на достойну пенсію ви не можете розраховувати, того, що вона буде мінімальна. Все залежить від тієї заробітної плати, яку ви на сьогодні отримуєте, і від того стажу, який ви заробите. Якщо ви за найманого працівника платите 200 гривень, то в нього це один день стажу. Він, пропрацюючи у вас рік, він заробить один місяць.
Аналіз роботи останніх років у напрямку реалізації трудових відносин у Довгинцівському районі свідчить про підвищення свідомості суб'єктів господарювання та зайнятості населення щодо необхідності виходу на законний рівень роботи. Саме на цьому було наголошено присутнім по завершенні круглого столу.